Ми не її їжа, тому єдиний спосіб, єдина мотивація для неї – це захищати себе або своє потомство. Якщо людина наближається до гадюки, вона попереджає, їй невигідно одразу нападати, вона розуміє, що і сили нерівні, і ефективність цього для неї, їй отруту треба берегти. Тому вона шипить, погрожує, це доволі чутний такий звук, і треба прислухатися і реагувати відповідно, уникнути цього, відійти в сторону, і жодного нападу тоді не буде. Але бувають ситуації виняткові, якщо, припустимо, ми швидко рухаємось десь по якійсь траві, в степу, і ми могли нічого не почути, і вона могла прослухати, ми наступили на неї, вона може рефлекторно в цей момент вкусити за ногу. Це дуже болючі укуси, це дуже болючий стан складний для людей. І для чого провокувати, якщо ми не знаємо, тим більше отруйна вона чи ні. Краще від неї відійти в сторону. Спокійно, без, як завжди, взагалі з дикими звірями, з іншими тваринами, тобто без якихось там різких рухів.